Вітаю на каналі У гостях у Тані. Продовжуємо сезон консервування. Мало, мабуть, людей є, які не дуже люблять олів'є. Більшість із нас майже завжди робимо олів'є на якесь свято. І, звичайно, біжимо в магазин за горошком. Але я пропоную вам законсервувати його. Я завжди так роблю, і горошок виходить дуже смачний і простий рецепт. Зараз я вам покажу, як це я роблю, а ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і я вам за це буду дуже вдячна. На своєму каналі я показувала, що я сію горох дуже рано, і він достигає у мене. Є різні сорти гороху. До речі, хто зараз не посіяв, раніше не посіяв горох, то зараз можна його ще посіяти, і він встигне вам дозріти, і ви його можете закрити. Для перше, це горох треба перебрати. Я ось отак його помила все гарненько, він у мене вимитий. Є сорти гороху, які не відразу достигають усі плоди, тому можна по мірі достигання зривати і консервувати. В окремій ємкості нам треба закип'ятити воду. Скільки потрібно взяти води? Води потрібно взяти стільки, щоб коли ви покладете у цю кип'ячий розчин солі і цукру горох, то вода покрила його. На 1 літру води ви повинні взяти 2 столові ложки без горки цукру і 2 столові ложки солі, теж без горки. Ну ось вода в мене починає закипати, тому я ось стільки кладу, ось така кількість солі, неповна ложечка. І так само я кладу цукру, теж неповна ложечка. Якщо у вас літр, у мене тут пів літра, тому що у мене небагато гороху зараз сьогодні. Зараз вода закипіла, я буду всипати горох. Ось вода покрила мій горох, і тепер з цього моменту, як вона закипить, я буду варити 10 хвилин. А взагалі ви дивіться по своєму гороху. Якщо він у вас не дуже твердий, то можна варити і менше. Пробуйте його, якщо він вже м'якенький, він зварився, то він уже готовий до консервування. А так, взагалі, в середньому цей горох я варю 10 хвилин. Ну і, звичайно, ви підготуйте баночки обов'язково, щоб вони у вас були простерилізовані, щоб вони були у вас чистенькі. Банки я стерилізую таким чином. Я наливаю у банку ось стільки води. Ось. І на 4 хвилини у мікроволновку. Ставлю банки, скільки вміщається там штук. Потім воду виливаю, перевертаю баночки і таким чином вони вже в мене стерильні.
Минуло 7 хвилин, мій горох уже зварився. Довго ви його не варіть, тому що він може переварюватися і потім буде розлущуватися. Тепер у цю масу, у горох і сироп я додаю лимонну кислоту. 1 чайна ложка на літр води. Так як у мене тут пів літра води, то я додаю пів чайної ложки. Після того, як я додала лимонну кислоту, бачите, колір гороху трохи почав змінюватися. І ще одну хвилину він у мене прокипів, і все я викладаю і можу перекладати у баночки. Ось я розложила горох по баночках разом із сиропом. Обов'язково повинен бути сироп, той, у якому варився ваш горох. І буду закатувати, і потрібно обов'язково його чимось замотати, для того, щоб перевернути, замотати, щоб він трохи прохолов і більш законсервувався. Ось у такий спосіб консервації гороху я вам рекомендую. З усіх способів, які я пробувала, я, правда, ще заморожую трохи гороху, але зараз, ви знаєте, така ситуація з електроенергією, тому що ми не знаємо, буде працювати наша морозильна камера чи не буде. Тому краще заготовляти, консервувати, ніж заморожувати. Ну, це я так думаю, але все одно трохи горошку я заморожую. Ось закриваємо і все. Горох наш буде готовий. Ви можете будь-яку хвилину відкрити його і готувати салати.